Дорогі брати і сестри, за вашими численними проханнями ми зібрали для вас недорогий набір з трьох одиниць для оберегу вашого дому і збереження християнських традицій у родині. Ціна мінімальна і символічна. У кінці цього ролика ви дізнаєтесь більше. Нехай береже вас Господь і весь ваш дім.
Отче Небесний, з глибини серця мого я встаю нині перед Тобою у новому дні. Ти пробудив мене від нічного сну. Ти зберіг мене серед темряви ночі. Ти дав мені милість відкрити очі і знову побачити світло Твого творіння. Я дякую Тобі за цей ранок, за цей день, що настав, за те, що я можу ще дихати, молитися і славити Тебе. Благословенне ім'я Твоє від віку і до віку. Небо і земля славлять Тебе, ангели служать Тобі, святі прославляють Тебе. І я нині, малий і немічний, приєднуюся до цього хору і говорю Тобі моє щире дякую. Я визнаю, Отче, що сам по собі я ніщо. Я визнаю, що без Твоєї волі і Твоєї любові не може рухатися ні моє серце, ні мої уста, ні моє тіло. Усе, що я маю, є дар від Тебе. Моє життя, моя сім'я, мої друзі, мої рідні, мій хліб щоденний. Тому я підношу руки і серце моє до Тебе і кажу: слава Тобі, Боже мій, за все. Прости мене, Отче святий, якщо я вчора чи раніше згрішив словом, думкою чи ділом. Прости мою недосконалість, прости лінощі і байдужість, прости за кожне серце, яке я образив, прости за кожен поганий погляд, за кожне лукаве слово. Я каюся і прошу Твоєї милості. Очисти мене кров'ю Твого Сина Господа нашого Ісуса Христа. Освяти мене Духом Святим, щоб я нині ходив у світлі і не повертався до темряви. Благослови цей день, що настав. Я віддаю його в Твої руки. Нехай мої думки будуть чисті, нехай мої слова будуть сповнені любові, нехай мої діла будуть на славу Тобі. Допоможи мені бути світлом для ближніх і носієм миру Твого. Я прошу Тебе за мою сім'ю. Благослови моїх рідних, даруй їм здоров'я і силу. Захисти їх від зла і від спокуси. Нехай ангели Твої оточують їх удень і вночі. Благослови працю їхніх рук і помисли їхніх сердець. Нехай вони ходять у правді і не відхиляються від дороги Твоєї. Отче, пошли мир у дім мій, пошли любов у серця наші, пошли радість і надію туди, де є смуток і розчарування. Навчи мене бути терплячим і уважним до моїх близьких. Навчи мене підтримувати їх словом і ділом.
Благослови землю мою, благослови народ мій, пошли захист і мир для України. Даруй мудрості тим, хто керує, щоб їхні рішення були справедливими. Даруй спокій тим, хто втратив, даруй надію тим, хто в розпачі. Сьогодні я прошу у Тебе, Отче, сили духовної і тілесної, бо без Тебе я немічний. Дай мені мужність перемогти спокуси. Дай мені смирення прийняти те, що я не можу змінити. Дай мені мудрість діяти правильно у всьому. Я хочу, щоб цей день був Твоїм даром і Твоєю славою. Я хочу, щоб кожен крок мій був у Твоєму світлі. Нехай руки мої творять добро. Нехай серце моє не знає злоби. Нехай уста мої не вимовляють неправди. А душа моя нехай не забуває вдячності. Отче, благослови кожну справу мою сьогодні, і роботу, і відпочинок, і слово, і мовчання, і зустрічі, і самотність. Будь зі мною всюди. Веди мене дорогою правди. Хай Твій Святий Дух буде моїм учителем і наставником у кожному рішенні. Отче милостивий, у цьому дні, що настав, я хочу перш за все шукати Твоєї присутності. Я знаю, що без Тебе суєта захоплює мене. Я знаю, що без Тебе моє серце стає холодним і байдужим. Але з Тобою воно тепле і живе. З Тобою воно сповнене любові і миру. Тому нині я прошу, не залишай мене, а будь поряд у кожній миті. Дай мені очі, що бачать добро. Дай мені серце, що співчуває. Дай мені вуха, що чують біль інших. Дай мені руки, що готові допомогти. Я прагну бути знаряддям Твоєї любові у світі. Навчи мене бути лагідним навіть тоді, коли мене дратують. Навчи мене бути вдячним навіть тоді, коли маю мало. Навчи мене бути вірним навіть тоді, коли важко. Отче, я довіряю Тобі всі свої шляхи. Я знаю, що Ти бачиш далі, ніж я. Ти знаєш минуле і майбутнє. Ти керуєш моїм сьогоденням, тому нехай буде воля Твоя у всьому. Навіть якщо я не розумію Твоїх доріг, я хочу довіряти Тобі. Бо Ти мій люблячий Отець, я кладу перед Тобою свої турботи. Ти знаєш про них ще до того, як я скажу. Ти знаєш мої таємні страхи і мої надії. Ти знаєш мої плани і мої слабкості. Я віддаю їх Тобі і прошу миру в серце моє. Дай мені не жити у тривозі, але в довірі до Тебе. Я прошу Тебе за тих, кого я сьогодні зустріну. Даруй, щоб мої слова були для них підбадьоренням, щоб мій погляд дарував їм надію, щоб моя присутність несла їм спокій.
Нехай люди бачать у мені не мою силу, а Твою благодать. Благослови працю моїх рук. Нехай вона буде корисною для інших і угодною Тобі. Благослови мій розум, щоб я мислив чисто і правильно. Благослови мої вуста, щоб я не сказав нічого лукавого. Благослови серце моє, щоб у ньому не оселилася злоба чи заздрість. Отче святий, дай мені силу берегти чистоту помислів. Убережи мене від нечистих бажань і від марних розваг. Навчи мене любити час молитви і Слово Твоє, щоб у будь-якій хвилині я знаходив у ньому розраду і відповідь. Я дякую Тобі за цей світанок, за світло сонця, що нагадує про Твою благодать, за чисте повітря і за кожен подих мій, за воду, що освіжає, за хліб, що підтримує, за все велике і мале я дякую Тобі. Даруй мені мудрість берегти те, що Ти дав. Даруй мені серце вдячне навіть за дрібниці, бо я знаю, що все походить від Тебе. Навіть те, чого я не помічаю, є проявом Твоєї любові. Я прошу, Отче, за людей, які нині у скорботі. Підтримай їх у втраті, підніми тих, хто впав у відчай. Зціли тих, хто хворий, дай мир тим, хто у страху. Будь їхнім прихистком і силою. Я молюся і за тих, хто воює за правду і справедливість. Зміцни їхні руки, влий у їхні серця відвагу і милосердя. Збережи їхнє життя і повертай їх до домівок з миром. Отче, я віддаю Тобі всі свої дороги і мрії. Я хочу, щоб вони були у згоді з Твоєю святою волею. Якщо щось не веде до Тебе, забери це з мого життя. Якщо щось приносить мені шкоду, навчи мене відмовитися. Якщо щось є добрим, укріпи мене в ньому. Я знаю, що сам я не можу багато. Але з Тобою я можу все, що веде до життя і спасіння, бо Ти моя сила і моя надія, Отче Небесний. У тиші цього ранку я розумію, що найбільший скарб мого життя – це Ти сам. Жодні багатства і почесті світу не можуть зрівнятися з Твоєю присутністю, бо де є Ти, там є спокій, де є Ти, там є світло, де є Ти, там є радість, що не залежить від обставин. Я прошу Тебе, наповни мій дім своїм миром. Нехай у ньому не буде сварок і нехай кожне слово буде словом любові, нехай кожен погляд буде лагідним. Навчи мене бути миротворцем у моїй родині, щоб я не шукав свого, але умів поступатися, щоб я не підносився над іншими, але служив їм. Отче, Я приношу перед Тобою своїх дітей і рідних. Благослови їх і бережи. Наповни їхні серця любов'ю до Тебе. Захисти від спокус і від зла. Дай їм мудрість у виборах. Дай їм силу у випробуваннях. Дай їм віру, що не хитається. Я прошу і за тих, кого я ще не знаю, але зустріну сьогодні. Ти вже знаєш наші зустрічі. Ти вже приготував для мене нагоди сказати добре слово. Допоможи мені не прогаяти жодної миті, де я можу послужити. Нехай моє серце буде уважним до Твого Духа, щоб відчувати, де Ти ведеш. Благослови мою країну, Отче, пошли мир на нашу землю, зціли рани війни, віднови зруйновані серця і міста, дай правителям мудрість і страх Божий, дай народу єдність і силу. І нехай у всьому прославляється Твоє святе ім'я. Я визнаю, Отче, що часто моє серце вагається. Іноді я думаю, що Ти далеко. Іноді я дозволяю сумнівам красти мою радість. Прости мене за маловір'я. Прости мене за те, що більше дивлюся на труднощі, ніж на Тебе. Я каюсь і хочу бути вірним навіть тоді, коли не бачу відповіді. Навчи мене жити у простоті і довірі. Щоб я не турбувався понад міру, але вмів довіряти. Щоб я не прагнув зайвого, але дякував за необхідне. Щоб я не шукав слави людської, але славив Тебе у таємному. Благослови моє серце, щоб воно горіло любов'ю до Тебе і людей. Захисти мене і моїх рідних від усякого зла. Відкрий переді мною двері благословення. Веди мене Твоєю дорогою, і нехай у всьому моєму житті явиться Твоя воля і Твоє світло. Тобі слава і честь і подяка нині і завжди і навіки вічні. Амінь.
Дорогі брати і сестри, цей набір коштує всього двісті п'ятдесят гривень. Це символічна ціна за святині, які принесуть у дім світло віри. А всі інші ікони та їхню вартість ви зможете побачити у спеціальному ролику за посиланням.
Якщо ви побажаєте стати частиною добрих справ перед Господом, в описі до відео ми залишили реквізити добровільних пожертв. Нехай заповнить Господь всяку вашу потребу за багатством своєї слави.